На Донеччині?
У нас немає фактів, що Ахметов організовував чи виступав спонсором сепаратистів, але з іншої сторони, коли по всій Україні почали створюватися добровольчі загони, батальйони МВС, то ми, наприклад, планували там в Дніпропетровську створити один батальйон, так? А в Донецьку створити два батальйони. Там в Харкові там один батальйон. Тобто в всіх містах, обласних центрах ці батальйони, вони ж на першому етапі створювались як силова структура, яка буде запобігати сепаратизму. Так от, в Донецьку не було створено ні одного підрозділа. І я вважаю, що це був той лакмусовий папірець, який, на жаль, визначив надалі. У нас не було силових підрозділів, щоб протистояти в цих регіонах сепаратизму.
Так, а що рішення, яке було Ахметова, на вашу думку?
Він самоусунувся від цього процесу, хоча ми просили його організувати і допомогти нам реалізувати ці проекти.
А чому він самоусунувся, на вашу думку?
Ну, це треба Ахметова питати. Наскільки я розумію, він декілька разів там публічно заявляв, що треба якийсь там мирний план і все інше, але, вибачте мене, мирний план треба шукати з людьми, які хочуть миру.